двадцять п'ята повітряно-десантна бригада розпочала бойове злагодження військовослужбовців, що поповнили військо під час четвертої хвилі мобілізації. Командири запевняють, що якість новобранців краща, ніж у попередній хвилі мобілізації. А в підрозділах вирішені проблеми із забезпеченням боєприпасами, зі зброєю, із технікою. Щоби такі заяви не сприймалися як саме лише вихваляння чи перебільшення, просто на полігон пустили журналістів.
Зовані і замість них військовий вишкіл проходять новобранці.
Бригада укомплектована на сто процентов. Добровольцы тоже есть, таковых процентов двадцать от количества, которые прибыли к нам.
Середній вік новобранців – тридцять років. В усіх за плечима або військова кафедра, або служба в армії. Тому військову науку тут не вивчають, а скоріше пригадують.
В учебке я учился на водителя Б Т Р. Как бы знаю, ездил.
Щоправда, було це з десяток років тому, і до нової модифікації машини ще треба призвичаїтись.
Изменилось, я могу сказать, в лучшую сторону. Э, Двигатель получше, там стоял КамАЗовский, тут У Т Д двадцать, по-моему. Э, И вооружение, конечно, тоже в лучшую сторону. Техника хорошая, можно ездить, воевать.
На сусідньому майданчику тренуються стрілки. Зброя від легкої до різних модифікацій протитанкової. Нічні і денні заняття у рівній пропорції. Забезпечення дозволяє не економити на боєприпасах.
Стреляли мы, ну, со всего, чего только можно было стрелять, начиная там от кумулятивных гранат метания и заканчивая тяжелым вооружением. Кто уже забыл, мог это вполне вспомнить и потренироваться. Кто этого не знал, вполне хватало возможности этому научиться.
Буквально два занятия, которые у нас было два занятия, и весь личный состав научился как корректировать огонь, так и же самое вести огонь с данного орудия.
Командир гранатометного взводу каже, гранатомет зброя хоч і грізна, проте не складна. Монотонного та багаторазового збирання-розбирання його нинішні підлеглі не уникають.
Говорят, запоминайте, слушайте то, что говорят здесь, говорит, бо там говорить будет мало.
Так само ретельно ставляться і до медичної підготовки. У частині запевняють, індивідуальні аптечки більше не проблема. Крім того, у кожному підрозділі обрали так званого солдата-рятувальника.
В першу чергу це були бажаючі, в другу чергу люди, які були пов'язані з медициною, це бувші фельдшера, в кого батьки лікарі, ну і хто не боїться крові, звичайно.
На бойове злагодження у підрозділах у них є два тижні. До цього був ще місяць загальної військової підготовки. Потім їх вважатимуть готовими до виконання бойових завдань.
Неплохо всему уже научили, готовят нормально, толковый инструктор.
Єдині заняття, яких тут не буває, для підняття бойового духу. Кожен з цих чоловіків і без того свідомий, куди і навіщо він іде.
Хочется спокойствия. А тем, кто не дает спокойствия, будет по-другому. Я сюда не пришел играться в игры. Всем смело смотреть вперед и бояться нечего.
Олена Усенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, два плюс два.